Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки крісла туалета MED1-N34. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння від підлоги регулюється від 50 і до 60 см. Ширина сидіння 59 см. Глибина 47 см. Висота спинки 28 см. 5 рівнів регулювання висоти. Тепер ми разом з вами зробимо перше збирання виробу. Розкладіть каркас стільця, вставте спинку у свої отвори. Підійміть підлокітники і зафіксуйте їх як на відео. Відрегулюйте висоту підніжок. Вставте судно на своє місце. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!